Наступний лот мій. Я зараз згадав таку ситуацію. Святослав каже, чому вам вдається продавати багато, бо для того, щоб продавати на аукціонах, спочатку треба було стояти на базарі. Діти, стояти на базарі в мінус 25. Це було важко, особливо якщо ти вночі пишеш перший альбом, а вдень тобі, ну як вдень, в Харкові вдень, коли ми приїхали вперше в Київ і хотіли на базарі купити їжі, ми з'ясували раптом, що в Женя, привіт. Ми раптом з'ясували, що в Києві 9 ранку це ще не базар, це ще не ранок. Ми в Харкові в хороший базарний день о 9 йшли додому, так от глядя на всіх як лохи. І я згадав одну історію, я ніколи її не розповідав. Отже, Німеччина, ми заблукали, благодійний тур, вуличка чи не вуличка, я вже не пам'ятаю, можливо, зима. Я був за кермом. Якщо ви їздили з фаготом, який сидить справа і каже «газуй», то ви були б такі само сиві, як я. Знаєте, кажуть, як ви посивіли під час війни? Ні, я просто їздив з фаготом. Я нарешті довіз фагота, не в той готель. Моя німецька дуже погана. І зранку Господь вирішив нам віддячити. І ми побачили, що в наступному будинку гітарний магазин. А в нас якраз закінчилися гітари і укулеле. Ми заходимо. Як розбудити гітариста і бас-гітариста? Дати їм гітари і бас-гітари. Вони грають, і чувак, який побачив о 9 ранку людей, які грають, а він раніше третьої, мабуть, не очікував нікого. Це Німеччина така десь біля Швейцарії, тобто така забецена Німеччина, ну, тобто бідні такі, шкода їх. І коли чувак зрозумів, що ми збираємося купити 6 гітар і 6 укулелі на найближчі 3-4 міста о 9 ранку, він подумав, що зараз Різдво. Але він не знав, що ті, хто стоять на базарі, спочатку будуть довго вибивати знижку, а потім, як в кіно, камера резко переходить за столик, за яким ваш друг Саша викладає монети по 25 центів. Ну, нам донати кидали монетами. Що ми мали з ними робити? Возити з собою? Це важко, це небезпечно, це незручно. І коли чувак сказав, що він не візьме монетами по 20 центів, я сказав, що або буде по 20, або по 10.
І я запропонував йому показати, де в його німецькому магазині на кордоні з Швейцарією бідняжка за бідняжкою, сирота за сиротою, де написано, що вони не беруть coin. Він взяв монетами кілограм 20. Дякуємо вам. І ці гітари і укулелі ми обернули на гроші на смерть ворогам. Так це працює. Я людина, яка офіційно, я не торгую музичними інструментами, але я продав укулеле в світі точно більше, ніж будь-яка мережа в Україні. І якщо ми заговоримо про суми, а ми їх не рахували. Ми не рахували суми спочатку. Нам вже сказали 2-3 тижні. Ми просто продавали і все. І віддавали гроші. Ми не знаємо за скільки. Отже, в мене в руках укулеле, жодних жартів, переходимо до серйозних ставок. Це хороша укулелька. На ній грав старший син нашого барабанщика. А він не помиляється ані в жінках, визнаємо, ані в укулелі. Це важливо. Саме такий порядок, якщо ви розумієте, про що я. Якщо є бажаючі, ми стартуємо з суми в 10 тисяч гривень. Укулеле з автографами. Мама казала бути скромними, але нам дали маркери, а ми знаємо, з ними робимо те, що привчили.
І навіть Діля підписався.
Навіть Діля підписався, це унікальне укулеле, такого ще не було точно. 10? 10. Підніміть руку, щоб я вас запілінгував. Ага. Біцепс в білому, в окулярах. Не переплутаю, чолка. 20. Ага, балкон теж Господи, та там же люди.
А ну, балкони, пошуміть, ви там живі? Там нормально людей.
Так схоже, це шуміли балкони, а ми то думали, я в двох навушниках думаю, що так тихо. 20 тисяч гривень раз, 20 тисяч гривень два. 25 де? Балкон.
25. А ви хотіли? 40 тисяч гривень. Дякую.
Давайте вітати учасників аукціону!
Дякую. Я з цієї сторони, я забрав, тут 40 тисяч, я тут.
Молодець, ти завжди там, де гроші, я завжди там, де люди. 40 тисяч гривень раз, 40 тисяч гривень два. Я не дядя, я гірше. 40 тисяч гривень два з половиною, 40 тисяч гривень два з двома третинами, 40 тисяч гривень, господі, гривень майже.
40 тисяч гривень вже продано сюди.
45.
45, що 45?
Але це та сама прекрасна леді, яка сказала 40.
А ти накинув свої 5%? Ні, це благодійність.
Ні, це благодійність. Оце так працює у нас благодійність на концертах. Ось.
Добре. Ідіть.
Дякуємо. 45 тисяч гривень під ваші оплески. Дякуємо, Бартелу. Підходіть, будь ласка, там Тоня.
Наступний лот теж мій.
Тоня, підходіть до неї, QR-код. Наступний лот, швиденько.
Наступний лот – це вініл. Ми порахували, ну як ми порахували, щоб вони рахували. Я сидів, рахував. І з'ясувалося, що з середини грудня до середини січня я продав на аукціонах наших вінілів з автографами на суму, тоді вони пішли на головне управління розвідки, здається, 1 270 000 гривень. Це ми ще не починали касети продавати і бобіни. Якщо росіяни думають, що ми скінчимось, ні. Ні, ми ще потанцюємо, ми ще пошкварчимо, ми ще станцюємо джингу на їхній могилі. Хто за? З вінілами трапляються справжні дива. Я чесно, я не брешу. Я кажу, наприклад, в місті Остін, штат Техас, що в мене в руках останній вініл Сімфо Хіп-Хоп, навіть без поліграфії. Ми його купили за 4 тисячі гривень в якоїсь людини. І думаємо, продамо в Америці на аукціоні. Там 3,5 тисячі доларів. Думаю, клас, гроші на гурт. Ми приїжджаємо і вже у Львові нам кажуть, а в нас є ще кілька сімфо. Ми кажемо, добре, а як я буду дивитися людям в очі в Остіні, штат Техас? Я ж їм казав, що це останнє. А вони кажуть, ну ти ж збираєш на смерть ворогам. І ти не брехав тоді. Я й не брешу зараз, в мене є дві платівки останні. Ще сьогодні зранку була одна. Я її поклав в ящик, привіз, прослідкував, щоб вони не зламалися. І тут Святослав заходить, каже, ще одну принести. Коротше, це одна з останніх. З двох. Це подвійний вініл 2015 року «Танок на Майдані Конго» і оркестр «Слобожанський». Єдиний в Україні професійний молодіжний оркестр. Підійміть руку, хто був на нашому симфо-хіп-хопі. Золота аудиторія. Підійміть руки, хто хотів би колись почути нас симфонічним оркестром.
Так вже ближче. Отже, це лот унікальний, це ті платівки, які друкують для тесту, і на них не друкують поліграфію. Тобто тут написано яблуко. Хто знає, що таке яблуко на вінілі? У вас в більшої частини яблуко телефона, ви не знаєте, що таке яблуко на вінілі. Це оце от. Тут написано ТНМК Сімфа Хіп-Хоп. Це подвійні платівки. Ми напишемо на них, зазвичай я обіцяю, а потім я і пишу. Це унікальна буде штука, оскільки я напишу своїм карявим почерком «Танок на Майдані Конго» і оркестр Слобожанський, Сімфа Хіп-Хоп, а всі решта розпишуться, коли ми їх дістанемо з гримерки. Але це буде унікальний лот. Якщо є бажаючі взяти цей вініл, я ще суму не назвав. Тому і давайте стартанемо з 10 тисяч гривень. Є 10. Вітаємо учасників. Ставка в десятку є. 20. Підійміть руку. Якби я був дядя, я б бачив, хто підіймає руку. Так я вже... Ну, ага, все. 20 маємо. Вітаємо учасників. 20 тисяч гривень. Рекорд мій був в Сан-Франциско, я продав 2 вініли за 6300 доларів. Це було красиво, поплескайте мені, щоб мене IQ піднявся. Але ми не Сан-Франциско. І там така ситуація погана, кстати. Ніфіг вам що робити в тому Сан-Франциско, Оболонь значно яскравіше. 20 тисяч гривень раз. 30. 30 тисяч гривень раз.
40 тисяч.
40.
Дякую вам.
Клас. 50 тисяч гривень раз.
55.
55. 55 тисяч гривень раз. 55 тисяч гривень два. 55 тисяч гривень, що там? 60 тисяч гривень! На смерть ворогам! Не забувайте, всі ці гроші йдуть
65.
туди, куди треба. 65? Точно?
Точно.
Це верифікований ставочок.
Так.
Ставочок. 65 тисяч гривень раз, 65 тисяч гривень два, 65 тисяч гривень, майже 65 тисяч гривень!
Чекай, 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 чекай. 70, Роман.
70, знайомі люди? 70 тисяч гривень, привітайте наступний чувак.
Дякую. Дивіться, у нас є така історія, нам інколи кажуть, що в нас на аукціонах підставні люди. Я офіційно кажу, це правда. Наші підставні люди – це наші друзі, які приходять на концерт, виграють на аукціоні і гроші ці донатять. Давайте поаплодуємо таким класним, хорошим друзям, які підтримують наші збори.
Який такий патруль, що сказав, Святослав вийде, ні?
Потім.
75 тисяч гривень.
Чи 70? 75.
Я от не дочув, плюс 5. Нормально, кстати.
Така тактика у нас. Так і збираємо донати. 75 тисяч гривень раз. 75 тисяч гривень два. 80, давайте поаплодуємо, давайте підтримаємо.
Я хотів сказати, що від суми 80 тисяч гривень я буду писати червоним маркером вже.
Дякую.
До 75 було б чорним, тепер вже червоним. Офіційно. 80 тисяч гривень раз, 80 тисяч гривень два, 80 тисяч гривень два з половиною, два з двома третинами, 80 тисяч гривень нуль, було 5. 85 тисяч гривень раз, 85 тисяч гривень, 85 тисяч гривень.
Два!
Майже. 85 тисяч гривень! Вже продано!
Дякую, Роман. Дякую.
Дівчинка-піарниця вклала дві платівки в руку. Святослав, можливо, ти щось... Або ні.
Більше нема вінілів.
У нас два вініла з тобою були в руках. Святослав, я твій підопічний, ти мій директор. Це було дві платівки, вони просто були в мене в руці, тому що мені їх так...
Але це ж один альбом і дві платівки.
Ні.
Ні?
Ні. Це <laughs> дві подвійних платівки.
Точно?
Давай проб'ємо.
Група «Танок на Майдані Конго» шукає нового директора.
Святослав, 2 – це 2.
Ні, ну 22, я тут не буду спорити.
Ну, у мене дві.
І в мене дві. Якщо хтось хоче займатися, бути в шоу-бізнесі директором групи, звертайтесь. Ну що, пограли?
Чи не були б ви такі ласкаві, щоб Святослав запропонував вам теж взяти участь в аукціоні і взяти другим лотом, а ви б не образилися на Святослава і пішли б на мерч і обрали б собі будь-який лот, і ми б зібрали вдвічі більше грошей на смерть ворогам!
Ви не проти? І Роман не проти. Дякую вам.
Ідіть до нас. Давайте привітаємо людей, які донатять
Дякую. Підходіть, будь ласка, до нас, тут Аріна вас зустріне.
на святе.
Дякую вам. Клас, дякую тобі. Це наші друзі, які приходять теж Роман. Роман торгувався з Романом. Дякую, Рома. Дякую вам, що ви тут. Танок на Майдані Конго для вас спеціально. Діля прийде. Давайте трошки покличемо.